тридцять два українські безпілотники нібито збили над Росією вночі і ще двадцять зранку. Про це відзвітувало тамтешнє Міноборони. Україна б'є по промислових підприємствах, що працюють на збройні сили агресора. Найбільше дісталось приладобудівному заводу «Арзамаса». За даними наших джерел, по ньому влучило щонайменше чотири далекобійні безпілотники Центру спецоперацій А Ес Бе У. На відео видно пошкоджений поверх заводу. Він виробляє гіроскопічні прилади, системи управління, бортові комп'ютери та складові системи, зокрема для ракет Х тридцять два та Х сто один, тобто зброю для терору українських міст, і входить до складу корпорації «Тактичне ракетне озброєння» і є абсолютно законними цілями України. Нині завод під санкціями багатьох країн. Нещодавно, за даними телеграм-каналу «Астра», завод придбав нове обладнання для збільшення обсягів виробництва. Після нальоту дронів там один загиблий, двоє поранених і зруйнований поверх.
Летит, летит, сука! Падает!
На Росії знову палало. Безпілотники Ес Бе У уразили Арзамаський приладобудівний завод, що виробляє компоненти до ракет Х тридцять два та Х сто один, якими ворог так часто тероризує наші міста і села. Підприємство розташоване у Нижегородській області за понад сімсот кілометрів від українського кордону. Наші джерела повідомили, що в завод влучили щонайменше чотири безпілотники Центру спецоперацій А Ес Бе У. Після потужного вибуху там зайнялася чимала пожежа. Це видно на кадрах, які активно опублікували в мережі очевидці.
Полчетвертого утра, блядь.
Летит, блядь, летит, сука! Блядь! Падает!
Арзамаський завод є важливою частиною військово-промислового комплексу Росії, входить до складу корпорації «Тактичне ракетне озброєння». Підприємство виробляє гіроскопічні прилади, системи управління, бортові комп'ютери та складові системи, зокрема для ракет. Щоб збільшити обсяги виробництва, за даними телеграм-каналу «Астра», нещодавно на завод придбали нове обладнання. Наші джерела наголосили, що оскільки підприємство працює на воєнну машину ворога, воно є абсолютно законною ціллю для українських дронів.
А хакери кіберкорпусу ГУР атакували одного з найбільших інтернет-провайдерів Росії. Як повідомили наші джерела, йдеться про групу компаній «Філанко», що надає послуги інтернету і хостингу понад двадцятьом тисячам клієнтів, серед яких і російські силові структури. Із ладу вивели понад три тисячі пристроїв комунікаційного обладнання, шість сотень віртуальних машин та більш як десяток фізичних серверів. Серед іншого знищили понад вісімсот терабайтів даних. Крім того, кіберфахівці української розвідки обнулили гаманці в особистому кабінеті компанії, що надає послуги на понад мільйон триста тисяч доларів. А ще й зламали сайт із продажу тривожних валізок для силових структур ер еф, опублікувавши на головній сторінці ресурсу фото знищених російських окупантів в Україні. Півтори години тому розпочалося позачергове засідання Ради Є С на рівні міністрів закордонних справ. Зустріч проходить в онлайн-режимі. Запрошений очільник українського ем зе ес Андрій Сибіга. Мета зібрання – обговорити наступні дії в зв'язку з запланованим на п'ятницю самітом президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і диктатора Путіна щодо мирного врегулювання українсько-російської війни. Висока представниця Є С з питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас, яка скликала нинішню зустріч, напередодні заявила, що Сполучені Штати мають силу змусити Росію до серйозних переговорів, а будь-яка угода між США та Росією повинна включати Україну та Є С, оскільки це питання безпеки України та всієї Європи.
Also uh, presented the ministers. Well, if we pay for those weapons, it's our support.
Міжнародне право чітко визначає, всі тимчасово окуповані території належать Україні.
Um, so it's European support. And we are doing uh, uh, as
Та угода не повинна стати плацдармом для подальшої російської агресії проти України, Трансатлантичного альянсу та Європи. А лідери Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Британії, президентка Єврокомісії, а також президент Фінляндії опублікували спільну заяву, адресовану очільникам Штатів і Росії. У ній наголошується, що змістовні переговори можуть відбутися лише за умови припинення вогню або зменшення інтенсивності бойових дій. Наша країна має отримати надійні гарантії безпеки після проведення переговорів, у яких повинна брати участь Україна за підтримки європейських партнерів. Поки адміністрація Білого дому та Кремль готуються до зустрічі президентів Дональда Трампа та Володимира Путіна п'ятнадцятого серпня на Алясці, Європа всіляко привертає до себе увагу. Європейці та українці занепокоєні, що ці двоє співрозмовників можуть намагатися домовитися про геополітичне майбутнє світу за спиною Європи та України. Останній тиждень тривають інтенсивні консультації між американськими та європейськими політиками. Деталі у сюжеті Оксани Лотоцької.
Нічого про Україну без України і нічого про європейську безпеку без Європи. Обговорення має відбуватися за участю України та Є С не як спостерігачів, а як сторін, що ухвалюють рішення. Про це різними словами та в різних варіаціях зараз активно нагадують європейські інституції та політики у зв'язку з запланованою на п'ятницю зустріччю американського президента Дональда Трампа і російського диктатора Володимира Путіна на Алясці.
Ми не можемо погодитися з тим, що територіальні питання між Росією та Америкою обговорюються або навіть вирішуються без урахування європейців чи українців.
Ich werde noch heute ein weiteres Telefonat mit Präsident Trump führen. Wir bereiten uns intensiv auf europäischer Ebene zusammen mit der amerikanischen Regierung auf dieses Treffen vor.
Я припускаю, що американський уряд думає саме так.
Und wir hoffen und gehen davon aus, dass die Regierung der Ukraine, dass Präsident Zelensky an diesem Treffen beteiligt wird.
Ось чому існує така тісна координація, і найближчими днями вона триватиме.
Wir können jedenfalls nicht akzeptieren, dass über die Köpfe der Europäer, über die Köpfe der Ukrainer hinweg über Territorialfragen zwischen Russland und Amerika besprochen oder gar entschieden wird.
А потім ми сподіваємося, що у п'ятницю буде прорив. І насамперед, що нарешті буде припинення вогню в Україні, і можуть відбутися мирні переговори. Ця війна триває вже три з половиною роки і забрала сотні тисяч життів.
Ich gehe davon aus, dass die amerikanische Regierung das genauso sieht. Deswegen gibt es diese enge Abstimmung.
Час цьому покласти край.
Die wird sich auch in den nächsten Tagen
Майбутнє України не може бути вирішене без українців, які вже понад три роки борються за свою свободу та безпеку. Європейці також обов'язково будуть частиною рішення, оскільки від цього залежить їхня безпека, написав у соцмережі президент Франції Еммануель Макрон після телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом та прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. А прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, що рішення про так званий обмін територіями та інші умови припинення вогню можна ухвалювати тільки за участі України, а Кремль має усвідомити, що Захід не визнає за Росією захоплених нею територій. Туск також наголосив, що не можна змінювати кордони силою і Росії не можна дозволити отримати вигоду від її вторгнення в Україну.
Для Польщі та наших європейських партнерів і НАТО має бути очевидним, що державні кордони не можна змінювати силою. Війна не повинна принести Росії користь лише тому, що вона агресор. Ми не можемо дозволити Росії вийти з конфлікту зміцненою і впевненою, що порушення кордонів і захоплення територій залишаться безкарними.
Упродовж минулого тижня, після того, як спецпосланець Трампа Стівен Віткофф зустрівся з Путіним у Москві, в Європі тривали консультації між радниками з питань безпеки європейських країн та американськими представниками. А в суботу, на наступний день після того, як стало відомо, що обіцяних Трампом жорстких санкцій проти Кремля не буде, але натомість планують зустріч Трампа і Путіна на Алясці п'ятнадцятого серпня, у Лондоні відбулася зустріч віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса та британського міністра закордонних справ Девіда Лемі з очільником Офісу президента України Андрієм Єрмаком і секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим. Венс після цього розповів, що говорили про шлях до мирного врегулювання російсько-української війни, але подробиць не навів. Оксана Лотоцька, факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
У середу європейські лідери проведуть онлайн-зустріч з президентом України Володимиром Зеленським та американським президентом Дональдом Трампом перед зустріччю глави Білого дому з російським диктатором. Термінову відеоконференцію скликає канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Також там буде генсек НАТО Марк Рютте та глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Лідери планують обговорити варіанти тиску на Росію, питання окупованих територій України, безпекових гарантій для України та етапів потенційних мирних переговорів. Фактично, це буде три поспіль відеоконференції. Спершу європейські лідери та український президент проведуть перемовини між собою. Далі до них доєднається Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс. Після чого відбудеться ще одне обговорення серед лідерів коаліції охочих під головуванням Німеччини, Великої Британії та Франції. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте допустив, що майбутня мирна угода може передбачати де-факто визнання окупації Росією частини території України. Про це він заявив в інтерв'ю американському телеканалу ей бі сі News. За його словами, слід визнати, що Росія контролює частину території України і питання полягатиме у тому, як рухатися далі після припинення вогню і що це означає з точки зору гарантій для України. Також Рютте наголосив, що є різниця між визначенням де-факто та де-юре у територіальних питаннях. І як приклад нагадав про невизнання Заходом радянської окупації країн Балтії з тисяча дев'ятсот сорокового по дев'яносто перший рік. З купи уламків, на які перетворюються наші Б П Л А після атаки ворожих безпілотників у повітрі або ж через збиття їх із землі, ці фахівці можуть зібрати повноцінний дрон, здатний виконувати бойові завдання. Це про майстрів сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, яка боронить запорізький напрямок. Армійці повертають до життя важкі вампіри та легкі мавіки, до яких ставляться наче до живих пташок. Інколи, щоправда, дрон через критичне пошкодження не можна полагодити, однак у них є один, за який технарі боротимуться до останнього. Нині вояки бригади збирають гроші на ударні безпілотники, аби щодня стримувати ворожу піхоту і техніку та принагідно так само нищити російських розвідників.
Я его люблю. Фанат. Подсказываю, вот, вот, вот он, <laughs> фанат вампира.
Дронар на псевдоморпіг, що жартома зізнається у любові до вампіра, каже, цей важкий Б П Л А нещодавно був атакований ворожим мавіком за допомогою сітки. Ось так це приблизно виглядає.
Была на нем специальные они сетки, используют с болтами, скинута. Разорвала на четырех лучах лопасти. Борт даже удачно вернулся. Хорошо, что был пустой. Починили. Сегодня поедет дальше работать.
Дрон зі зловісною назвою «Вампір», або як його хрестили окупанти Баба Яга, має широкий функціонал. Це бомбер або транспортник, доправка на нуль води, харчів, ліків та набоїв.
Щирий та усміхнений тридцятивосьмирічний киянин Морпіг, що має таке псевдо не дарма, бо від початку Великої війни був у морській піхоті, очільник майстерні дронів сто вісімнадцятої бригади.
Майстерню организовали, ребята подобрали классно. Развиваемся. Разные вещи делаем. Так, проходьте. Это главное наше сердце майстерни. Тут и прошивки, и ремонты.
Працюємо.
Сорокарічний львів'янин на псевдомакет, вихованець вишу Івана Франка, радіоелектронік, та, каже, на війні починав піхотинцем. Щоправда, на дозвіллі тягнуло до фаху.
Побачили хлопці, що коли є час відпочити, сижу, е, щось читаю, щось вивчаю. Паралельно ще займався макетуванням стендових моделей. Кажуть, поранення отримав, можеш попрацювати і трошки на нас.
До композитних пташок він називається наче до живих істот, бо ж, мовляв, вони бережуть його побратимів.
Приходили пташки, які поранені гранатками. Зібрали, пташка пішла працювати.
От кажете, як про живу істоту, да, поранену.
Та воно так і є. Вони спостерігають і захищають хлопців.
Это матрас, да, вот это вот?
Оце разом з нею впав.
Ось у такому вигляді у цю лабораторію надходять бойові дрони. У кадрі «Матріс», на військовому слензі «Матрас», що вартує більш як півмільйона.
Його ударили в пішка, але не було детонації. Добряче так він швакнувся і просто там. <laughs> Оце треба було бачити.
Та хлопці виходили, щоправда, іншим пташкам піднятися у небо вже не судилося.
Що тут, блін, целого з нього достать?
А ось цього пораненого дрона-довгожителя майстри сто вісімнадцятої бригади не полишать, бо це згадка про побратима пілота, який загинув. А його Б П Л А, кажуть, досі у строю.
На ньому е, побратим ще наш літав, е, на жаль, загиблий. Е, Гвинтик. На цьому дроні ще виконував завдання. Повністю вже собрали, він уже даже вернувся к нам повторно, трошки невдачно сів. Но літає, як то кажуть, продовжує справу нашого побратима.
Нині вояки сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади збирають кошти на ударні дрони, якими вони відбивають штурми та нищать ворожу піхоту. Тож просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
І дедалі більше міст та селищ на Донеччині потрапляють під масовані дронові атаки. Окупанти спрямовано цілять у цивільних. Тільки за минулу добу у регіоні загинуло дві людини – у Дружківці та Чернігівці. Ще одинадцять осіб поранені. Про це повідомив начальник військової адміністрації Вадим Філашкін. Під ударом були Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Усього нарахували двадцять шість атак. Загалом пошкоджено понад шістдесят приватних будинків та десяток багатоповерхівок. Поцілили рашисти ще й в торгівельні павільйони, п'ять газогонів та лінії електропередач. Російські війська прямим влучанням зруйнували двоповерхівку в Білозерському на Донеччині. Під завалами опинився чоловік, пише Де Ес Ен Ес. Рятувальники деблокували постраждалого та передали його медикам.
Поранення внаслідок цієї ворожої атаки зазнала ще одна людина. Крім того, за даними поліції Донеччини, напередодні Росія вбила двох мирних жителів області. Ще одинадцятеро постраждали. Найзапеклішим напрямком на Донеччині лишається Покровський, тому і місцеве населення страждає там чи не найбільше. Правоохоронці показали кадри порятунку цивільних з Покровського району, які евакуювалися з-під обстрілів. Більше дивіться у сюжеті.
Покровський район частково окупований, усе інше активно прострілюється ворогом. Під'їзні дороги тут ніби тунелі, закриті антидроновими сітками.
Дороги залишаються небезпечними, є погроза прильоту F P V дронів. Тому завжди з собою в машині повинен бути детектор дронів.
Попри постійну небезпеку, у Покровському районі лишається ще чимало цивільних, та останнім часом дедалі більше тих, хто все ж хоче виїхати.
По трасі можна побачити, як люди виїжджають своїм ходом. Відрізняти їх можна від білою стрічкою від інших машин.
По тих же, хто сам виїхати не в змозі, рушила евакуаційна команда поліцейських «Білий Янгол» разом із волонтерами.
Двома евакуаційними групами їдемо по Покровському району. Є одинадцять адрес, але це тільки адреси. Кількість людей може бути вдвічі, втричі більше.
Один з екіпажів прямує до міста Родинське, так звана сіра зона вже на його околицях.
Вулиця Миру, Родинське. Виглядає зараз так. Мира і зовсім не мирна вулиця.
Людей звідси треба забирати дуже швидко, між ворожими ударами по місту. Поки їдуть, люди моляться.
Опасный участок у нас сейчас. Згадуйте молитву, згадуйте.
Тим часом інший екіпаж у сусідньому місті Білицьке. Звідси до противника близько кілометра. Люди забирають найдорожче – чотирилапих друзів.
По одному, по два.
Та як посадите?
О, я <laughs> давай.
Давайте по два. Так
Чого тоді сразу з нами не поїхали?
Да не знаю, я, я думал, все будет спокойно, пойдем.
Та де там буде спокійно?
Ця жінка не змогла тварин лишити під обстрілами. Забрала і своїх котів, і сусідчиних.
І скільки всього у вас кішок?
пятнадцать.
І дві собаки?
Да, ну эта собака с работы прибежала за мной.
Сильно гатила?
Конечно. Еле ночь пережили.
Людей з обох міст везуть до транзитних пунктів, звідки волонтери заберуть їх у більш безпечні місця.
Да, слушайте, с таким оберегом нам все, все было.
Вон ваша сумочка, вон.
Спасибо. Можно было и в Покровск заезжать.
Да я молитвы читала. Я вообще, Я вообще...
Вы молодец, я слышал. Я слышал.
Вже тут люди трохи видихають і діляться тим, що пережили.
Да, вот это две ночи, это такие были бомбежки.
Думали, что стирают город с земли.
Бахає страшенно, ракетами розбили дом, згоріло все.
Дивіться на мене.
Два часа, все, нема нічого.
Бачите?
Ходят, сарай горит, сарай, дом горел.
Дома не залишилось нашого. І квартири побиті вже.
А цій жінці щастило двічі, адже вже два рази її засипало уламками внаслідок вибухів і двічі її рятували.
Все, все сгорело. Меня вытащили. В подвал пошла. В подвале была, и там меня присыпало. Вот видите, в чем я. И еще в одном подвале последнем меня забрали. Все, там ад кромешный, ад невозможно.
Тим часом два екіпажі рушають назад у ті ж Родинське та Білицьке.
А ну, бачу. Давай, дядь Коль. Да, тетя Валя. Давайте, тетя Валя.
Як раптом дорогою зустрічають людей, які пішки пройшли зо п'ять кілометрів, рятуючись після обстрілу, який вщент знищив їхнє обійстя.
Зустріли сім'ю, чоловіка з дружиною та собакою, які пішки вийшли з Родинського. Сьогодні вночі в них був прильот, і вони вирішили виходити. І вже тут викликали на допомогу на евакуацію.
Услышали шорох. За секунду успели прыгнуть в подвал. Дома нету, кухни нету и всей улицы нету.
Усі дістаються перевалочного пункту успішно, хоч і руки ще тремтять після пережитого.
Це все, що змогли забрати після зруйнування дому?
Это все, что было у меня на улице. Остальное мы вытянуть не смогли. Уже было сильно страшно. Но мы ж позвонить ничего не могли никуда. Мы, мы бы не вынесли ночью. Оно пламенем весь дом загорел.
Нічого.
Нас же швом
Так а до кого с документами подходить?
накрыло полностью.
Працювала по місту авіація, артилерія. Ну, вдалося нам вивезти сьогодні двадцять чотири людини взагалі. І домашніх тварин це шістнадцять котів і три собаки.
Люди дякують своїм рятівникам, волонтери та поліцейські ж в свою чергу закликають людей не зволікати з евакуацією.
Спасибо им большое. Спасибо. Нашим ангелам дякую.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
П'ятеро людей постраждали від російських обстрілів у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Від ранку окупанти гатять по мирних населених пунктах еф пі ві-дронами. У Марганецькій громаді госпіталізували двох чоловіків. Один у важкому стані, повідомили в обласній військовій адміністрації. У самому Нікополі троє поранених – це дві жінки та чоловік. Вони стабільні і нині лікуються амбулаторно. Росіяни не припиняють тероризувати деокуповану частину Херсонщини. Цієї ночі і впродовж дня внаслідок ворожих обстрілів поранено щонайменше трьох людей, повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Уночі росіяни дронами атакували автівку неподалік села Крутий Яр. Внаслідок удару поранено тридцятичотирирічну жінку.
А сьогодні атакували Херсон о сьомій тридцять ранку. Тут вибухову травму та уламкове поранення обличчя дістав сорокарічний чоловік. Також поранень від атаки дрона зазнала сьогодні і літня, літня жінка з Нововоронцовської громади. Її госпіталізували. Нагадаю, минулої доби рашисти вбили на деокупованій Херсонщині чотирьох людей і ще семеро поранені. Прикордоння Сумщини під постійними російськими обстрілами. Внаслідок ударів безпілотників пошкоджено об'єкт інфраструктури та два житлові будинки в Шосткинській громаді, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих, так само без загиблих і поранених минула попередня доба на Сумщині. Нагадаю, напередодні росіяни сто тридцять п'ять разів обстріляли прикордонні громади області. Під ударами опинилися сорок шість населених пунктів у п'ятнадцяти громадах Сумської області. Росіяни випустили понад сорок кабів, а також чимало некерованих авіаційних ракет, різноманітних дронів. Пошкоджено і зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури та приватні будинки. Під постійним ворожим вогнем і Синельниківський район, прифронтовий на Дніпропетровщині. Сигнали повітряної тривоги там майже не замовкають, а люди вимушено залишають свої домівки. Евакуація по кіль... за кілька кілометрів від зони бойових дій щоденна. Допомагають місцевій владі і волонтерські організації, і міжнародні місії.
Це Синельниківський район Дніпропетровщини, всього за кілька кілометрів від фронту. Звідси щодня під ворожими атаками евакуюють людей. Серед тих, хто нині виїжджає із рідної оселі, пані Тетяна, таке рішення далося важко, але головне – безпека дітей.
Накаляє трошки. Страшно, ну, за дітей. Тримали господарство, все, ну тільки як трошки фронт почав підходити, вже ж важко і держати, і збувати важко. То, дивлячись по обстановці, трошечки вже не держимо нічого.
Лінія фронту змінюється, а атаки росіян не припиняються. На жителів летять ворожі дрони та каби. Насамперед звідти вивозять родини з дітьми та маломобільних людей. Разом працюють волонтери і влада. Усім охочим виїхати надають необхідну інформацію.
Скоро навчальний рік, як бути з дітьми, де вони будуть проживати, де дитячий садок. Всі ці нюанси потрібно людям розповідати. Подворовий обход робимо спільно з благодійними організаціями. От, розповідаємо, роздаємо брошури.
Увесь маршрут евакуації заздалегідь продуманий та узгоджений. Людей вивозять автобусами і спеціалізованим броньованим транспортом, який оснащений системами РЕБ.
Кожного дня підвергаються атакам ворожих дронів.
Ну, щоб забезпечити безпечну евакуацію та транспортування цивільного населення. Дійсно забирали родини з дітьми там на відстані і близько двох кілометрів від Л Б З. Це було, ну, дуже швидко. Дитина навіть сама бігла нам на зустріч, на руки.
За метр від будинку пана Івана розірвався російський снаряд. Чоловік був удома, тож відчув потужну вибухову хвилю. Його завалило конструкціями будинку, врятував сусід. Уламки від снаряда досі в тілі Івана. Нині чоловік в евакуаційному автобусі.
Просинаюся, кров тече, цебенить. Спочатку вікно ж вибило, стеклом побило. А тоді ще й стінка впала на мене, не вилізу, хоч плач. Мене от, откопали, машину вкинули, оце ж з пуза кров цебенить, лє отако, блін. Вони мене в машину і сюди в Покровськ.
Із прифронтових громад Дніпропетровщини евакуація не припиняється ні на день. Люди активно подають заявки. В області нині діють кілька транзитних центрів, які розраховані на різні групи. Перебувати там можна від трьох до п'яти днів із повним супроводом.
Процес евакуації є дуже важливим процесом для того, щоб люди зрозуміли, що про них піклуються весь цей час, їх забезпечать гуманітарною допомогою, грошовою допомогою, відновлять документи і дадуть перший час на відновлення.
Під атакою росіян Синельниківський район був і сьогодні. Ворог скерував туди каби і дрони. Постраждав чоловік. Він із пораненнями в лікарні. Російські снаряди потрощили ліцей та магазин. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Президент Володимир Зеленський доручив збільшити фінансування для бойових підрозділів. За оновленими правилами сім мільйонів гривень даватиметься бригаді з розрахунку на кожен батальйон, який бере участь у бойових діях. А це передбачає зростання підтримки на десятки мільйонів гривень. Таке рішення ухвалили на ставці Верховного головнокомандувача. Також на ставці вирішили, що автомобілі для військових потреб купуватимуть за кошти прямого фінансування бойовими бригадами. Така схема уже успішно працює для закупівлі безпілотників. Крім цього, спрощують та цифровізують процедуру списання майна, терміни скорочують, а уряд внесе зміни до відповідних документів, щоб надати більше можливостей командирам корпусів і бригад. Зміниться й процедура нагородження бійців. Президент на ставці доручив скоротити термін, прибрати зайві погодження та бюрократію. Будуть і модернізовані документи про нагороду. Операції під землю частково перенесе Харківська обласна клінічна лікарня. Це один із найбільших закладів регіону, який обстрілював ворог, та установа продовжує відновлюватись. Напередодні заклад відвідала прем'єрка Юлія Свириденко. У соцмережі вона написала: лікарня продовжує приймати до двохсот тисяч пацієнтів на рік. За останній час тут відремонтували приймально-діагностичне та відділення екстреної допомоги.
Закупили сучасне обладнання та створили реабілітаційний центр, який уже працює. Підземний медичний корпус ще будують. Там розмістять операційні, відділення інтенсивної терапії, лабораторії, аби повноцінно лікували людей під час обстрілів.
Частина корпусів ще ремонтується, а також будується унікальний підземний медичний корпус. І вже цього тижня уряд ухвалить програму підтримки прифронтових регіонів із пільгами, з можливостями для людей, бізнесу, освіти і медицини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.